Всім привіт, панове акваріумісти. Хотів сьогодні поговорити е, про таку, я не знаю, у мене це така проблема, так скажем, в малому акваріумі, можливо, раніше бачили мої відео. Тут в цьому меншому акваріумі у мене були мальки гурамі. Е, мальки продались. Залишився у мене десь в основному акваріумі один. Один, але чи побачимо ми його? Ага, побачимо. Ось він аж де. Он там заховався. Оце залишився один. Віддавали людям на продажу, але він один заховався за фільтром, ми його не побачили, ввечері приїхали, а він сидить. Зараз він тепер тут з усіма. Ну, розмова буде не про те. Е, тут в мене зараз живуть креветки, але сьогодні і вчора, і сьогодні зіштовхнувся з такою проблемою, як ось можете бачити. Погано фокусується. Ну, одним словом, це мертві креветки. Одна, ось друга, і ще було пару штук сьогодні я тут трохи робив прополку. Е, справа в чому? Не знаю, думаю, думаю, є декілька варіантів. На болячку не схоже, а можливо й болячка якась. Потім замітив на градуснику, у мене показує майже двадцять вісім з половиною градусів. Е, майже двадцять дев'ять, вірніше. Швидше за все, я думаю, що це через те, що піднялась температура в акваріумі, що їм жарко. Не зла, не знаю, можливо, хтось підкаже, хтось стикався з цим. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я прочитаю, бо дуже шкода, що креветки е, вмирають. Є в мене тут і маленькі недавно народжені, і більші, ну, вмирають найбільші. Е, в інтернеті дивився, е, є ролики, де показують, що потрібно і лід класти, і підміни води. Ну, підміни води, я думаю, ні до чого хорошого не приведе. Тільки вбити мікрофлору. Ну, взагалі, не, думаю, не буде з цього діла, з під, з частих підмін води. Тому хочу спробувати отаку штуку. Це такі акумулятори льоду.
Акумулятори холоду, вірніше. Пару штук заморожу і спробую кинути в акваріум. Хоча б пару штук, у мене є декілька. Хоча б пару штук, подивитись, чи буде якийсь результат, чи знизиться мені хоча б на два градуси знизити. Бо мені здається, що через підвищення температури і пропадають креветки. Далі буду, буду дивитись, чи буде результат, чи припиниться, чи припинять вмирати. Дякую за увагу.